Українська письменниця Віра Вовк, яка нині проживає в Бразилії, приїхала до Вінниці вісімнадцятого квітня у Києві. Письменниця отримала мистецьку премію «Глодоський скарб». Це премія заснована сім років тому письменником Григорієм Гусейновим. Цього року визначено два лауреати. Окрім Віри Вовк, премію вручили драматургу і перекладачеві українці Лідії Палій, яка нині мешкає у Канаді. Як у Вінниці зустрічали одну з лауреаток, бачила моя колега Лариса Бондар.
Лауреатка премії «Глодоський скарб», українська письменниця та літературознавець Віра Вовк, що нині проживає у Бразилії, сьогодні відвідала Вінницю, де побувала у музеї усадьби імені Михайла Коцюбинського, а також поклала квіти до пам'ятника письменнику. До України Віра Вовк приїхала на вручення їй мистецької премії «Глодоський скарб», що відбулося вісімнадцятого квітня у Києві. Тепер подорожує Україною та відвідує міста, пов'язані із культурою та літературою нашої країни.
Ми раді вас бачити на садибі Михайла Коцюбинського. Запрошуємо в нашу світлицю. От, і вручаємо вам коровай, наш хліб. За традицією українського народу.
Щиро дякую за це свято. Я розкажу це все моїм рідним в Бразилії. Вони будуть дуже раді, що я тут була з вами.
Григорій Гусейнов – засновник Глодоської премії.
Після того, як я дві тисячі шостого року отримав Шевченківську премію, це тоді було сто тисяч гривень. Я думаю, що і сьогодні це не маленькі гроші. І ми тоді вирішили з Михайлом Федотовичем Слабошпицьким, виконавчим директором Ліги меценатів, що от у нас немає такої традиції, щоб митці визначали, хто з митців теж от вартий якоїсь винагороди. Якось так складається, що держава все знає. І вона знає, хто кращий композитор, і хто кращий художник, і вона ділить там медалі. І ми вирішили, що треба якось це поміняти. І ми поклали ці гроші в банк на Лігу меценатів, і тепер щороку маємо п'ятнадцять тисяч.
Гусейнов заснував премію, і мені страшенно подобається назва «Глодоський скарб». Глодоський скарб. Я сам думав, що це таке. На свій сором я не знав, що це видатне явище археології і культури.
Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».